Так, ось такий агрегат. Все його, мабуть, фамілія. Да, однокіловатний. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Був упакований досточка отак від щитків. Корба є. Мотор одноциліндровий. Що це за двигун? Ну, якось так. На екстрений випадок. То я думаю, що я думаю, що буде. Так як в подальшому <clears throat> планую цей двигун забрати, так як це бензиновий, і він, мабуть, жере бензину так, що е, аж страшно. А, а в мене є ось о, мотоблок дизельний.
Ось такий. То він в мене універсальний. Зараз він круте січкарню і в подальшому його буде експлуатація е, крутити електрогенератора. Так що зараз попробуємо запустити, запустити це чудо. Он купив <clears throat> бензину трохи. Ну, зараз може заснімлю, як він буде, як я його буду заводити. Так, ну буде історичний момент. Для заводки, думаю, вистачить. Півбака.
Работает! Так, сейчас попробуем. <clears throat> Сейчас попробуємо е, випробувати генератора. Е, у мене все є болгарка на дев'ятсот ватт. Е, значить, підключив я вже, під'єднав е, кабель, ось як бачимо, в розетку. Розетка двойна. Е, ось ось штекер, вилка змотаний, ніде не підключений. Значить, е, попробуємо зараз.
Болгарку на дев'ятсот ватт тяне. Зараз подивимося на нагрузки. Ет, краник, бачите, закритий. Зараз заведемо. Потрібно, мабуть, піджати болтика. Ну, більш в мене нічого немає. Є ще електродрелька дев'ятсот п'ятдесят ватт. То думаю, воно її потягне. Зараз заведу і побачимо. Правда, вже на дворі смеркає. І побачимо, де так бензин капає. І, і побачимо, е, як нагружається. Так, відключено. Відключено. Все, зараз поставлю на паузу, заведу <clears throat> і побачимо. Так, завів. Зараз опять треба чимось.
В принципі, із своїм завданням. Ага, ось його назва. <clears throat> Назва його ГАБ один. Не видно, бо вже на дворі, на дворі майже вечір. Так що, так що отакий, отакий чудо-девайс я придбав за невеликі кошти.